Доброго дня! Хочу проанонсувати девайс, кому не вистачає світла або хто любить такі цяцьки. Значить, показую вам фонарь. З одної сторони отак у нас, з іншої сторони отак. Значить, які функції він має? Він має Type-C заряд, потім ю ес бі порт для підзарядки вашого гаджету, якщо там телефон потрібно підзарядити. І дві кнопки, плюс кронштейн кріплення окремо. Має переносну ручку, досить не важкий. І тепер анонсуємо самі функції. Одна кнопка у нас показує, от іде прожектор, він іде як круг, як фонарь. Потім перемикаємо більш бюджетніший економний режим. Потім іде блималочка і виключається. І функція іншої кнопки. Значить, дивимося, діоди включаються, показується заряд, потім сильніше освітлення. І третій режим даної кнопки виконується ще більше освітлення. Включає групу діодів. І ось така мигалочка. Схожа, да? На дещо, але всі зрозуміли. Так що такий девайс ви можете в нас придбати в товаристві «АВТОРЕСПЕКТ». Будемо раді вам його поставити. Так що звертайтеся, цінову політику дивіться в описі. З вами був Олег.